Уперше за час повномасштабної війни росіяни вдарили по середмістю Івано-Франківська. Ціллю для окупанта став місцевий університет. Ворожою ракетою пошкоджено чотирнадцять будівель навчального закладу, два корпуси частково зруйновані. Внаслідок влучання пошкоджений і газогін, поруйновані зо два десятки багатоповерхівок, а ще одинадцять домогосподарств у двох інших громадах. Більше про наслідки цього ракетного удару у репортажі Жанни Дучак.
Росіяни вдарили по Івано-Франківську о четвертій ранку в суботу. Ракета влучила в один з університетів в середмісті.
Внаслідок удару на території навчального закладу утворилася вирва з подальшою пожежею. Внаслідок удару зруйновано один з корпусів.
Знаходилося ну, доволі серйозне таке обладнання. Це буровий міжнародний тренажерний центр. Він там, ми не знаємо, в якому стані, але комп'ютерна техніка повністю знищена. І все лабораторне обладнання. Інститут інформаційних технологій, корпус номер один, триста вісімдесят вікон, двадцять з лишнім великих панорамних і тріщини вертикальні від першого по п'ятий поверх.
Загалом пошкоджено чотирнадцять будівель навчального закладу, каже ректор.
Є ще руйнування спортивної інфраструктури, це відремонтований недавно манеж, всі вікна і двері вхідні, басейн, це сонячні колектори теплові і вікна, тріснула чаша басейну, почала текти, і всі вікна в спортивних е, великих залах. Дуже ще е, така ну, ситуація із бібліотекою критична, тому що вилетіли всі вікна.
Ударною хвилею повибивало вікна і двері в садочку та школі поблизу, а ще в двох десятках житлових будинків.
Я почув тільки бухнуло, я зразу встав і бачив таке зарево, таке, ну, червоне таке. І все, і повністю шість метрів скла вивіз. Форточка була відкрита, не розбила, бачите, вон форточка. Форточка не розбила, а це кухня.
Чую страшний гриб, і я до дверей, а двера, а двера такого стоїть.
Вибух був настільки потужний, що у квартирі Анни Миколаївни вхідні двері аж вигнуло, не залишилось і жодної вцілілої шибки. Пенсіонерка каже, її не зачепило осколками лише тому, що ліжко стояло далеко від вікон.
Ціла підлога в дрібонькому склі аж сюди. Цілий коц білий. Я подивилася, ціла, кот цілий в склі, аж сюди, дрібонький. Я шість минут винесла скла відти і відти, а на балконі скільки скла.
Було.
Відчинені вікна врятували і родину пана Миколи.
В такий спосіб воно просто повиривало ще ці всі вузли, але е, ну якось я розумію, що могло бути набагато гірше. Слава Богу. Тому що якби були прикриті вікна, то все би дійсно посікло набагато активніше. Рами залишилися, підвіконники зсунулися від удару.
Битого скла Микола виніс вісім відер. Тепер купуватиме плівку, щоб затулити вікна. І вже найняв майстрів, які з понеділка відновлять пошкоджені шибки.
Вони мені це відновлять. І ну, я заплачу та й все. Чи було лячно? Не було лячно, тому що е, багато років іде війна і розуміємо, що це звір, і е, треба бути готовим до всього. Нікуди тікати не збираємося, будемо це все відновлювати.
Впоратися з наслідками удару франківцям допомагають і комунальники.
Ми з пів восьмої години ранку ми почали працювати, наші комунальні служби почали робити прибирання тої території, а саме замітання і підмітання і розгрібання тих завалів, які були біля будинку. Було зранку відбулося в дев'ятій годині наша комісія Т Б Н С на місці пошкоджених будинків.
За рішенням комісії були створені спеціальні групи, які розпочали обхід усіх будинків. Фахівці обстежили кожне пошкоджене житло для фіксації збитків. Міський голова запевнив, що всі власники помешкань, де повибивало вікна, зможуть отримати компенсацію з бюджету громади.
Центри надання адміністративних послуг ми будемо приймати заяви з понеділка в понеділок. Ми зараз максимально пропрацюємо, щоб заяви отримати, щоб отримати всю ту інформацію і механізм, як отримати, яка сума по кожному будинку. Аварійні бригади зроблять ті необхідні роботи, щоб забити вікна плівкою, де треба Д С П забити, поправити дах, підремонтувати.
Наш департамент соціальної політики приймає заявки від постраждалих людей. Це, звісно, додатково до тієї гуманітарної допомоги, яку ми вже організували.
Термінове засідання ТЕБ Т Н С провели і в області. Ухвалили рішення про виділення коштів з обласного бюджету для найнеобхідніших робіт і відновлення університету. Також голова О Д А звернулася до міжнародних донорів по допомоги. В область вже прибули вантажівки з двадцятьма тоннами будматеріалів – брезентом, дошками, деревом, цвяхами, монтажними шурупами та піною.
Ми розраховуємо такий транш, саме перший – це для нашого навчального закладу, і другий транш допомоги – це для нашої Івано-Франківської міської громади ми передамо саме для жителів. Також щойно я мала розмову з керівником «Нафтогаз України» паном Олексієм Чернишовим, який запевнив, що група «Нафтогаз» дасть весь спектр допомоги саме нашому Івано-Франківському національному університеті нафти і газу.
За рішенням комісії в області планують повторно перевірити всі захисні споруди та укриття, а також хочуть збільшити їх кількість по всьому регіону. Адже, окрім Івано-Франківська, було пошкоджено іще зо два десятки житлових і господарських будівель у двох громадах області.